Так, готичний оракул віщує про кармічні події. На що прямо зараз треба звернути увагу? І так, дивіться, любі друзі, тут про те, що е, запитайте себе, чи довго ви ще збираєтеся жити в минулому? Тобто карта каже про те, що минуле в вашому житті займає дуже, дуже все ж таки велику частину вашого життя. І коли ви живете в минулому, то у вас нема можливості побудувати щасливе майбутнє, тому що на нього елементарно просто не вистачить сил, не вистачить вашої енергетики. Навіть е, помедитувати, візуалізувати щось, да, ви не встигнете, якщо ви будете жити тільки в минулому і про щось просто сумувати. Тож час минуле прийняти як досвід і рухатися далі.